Діти, сьогодні ми збираємося разом, хоч і на відстані, щоб відзначити особливий день – день останнього дзвоника. Ось і минув цей незвичайний шкільний рік з великими випробуваннями і перешкодами. Але ви були сильними та наполегливими, адаптувалися до дистанційного навчання, знайшли нові способи отримувати знання і розвивати свої навички. Цей рік був викликом для нашої батьківщини, але ви продовжували вчитися, вперто йти вперед і не втрачали надію. А також продемонстрували неймовірну витримку та волю до навчання. Ваші зусилля та старання заслуговують на найвищу похвалу. Хоч воєнний час і змушує нас залишатися віддаленими один від одного, ми маємо пам'ятати, що наш клас – це дружний і сильний колектив, який разом переживає всі випробування. Ми разом пройдемо через цей важкий час і знову зустрінемося в школі, повернувши радість знайомств і спілкування. Цей навчальний рік був для вас періодом знань, відкриттів і нового досвіду. Ви вивчали нові предмети, розвивали свої навички і відкривали для себе цікаві речі про світ навколо. Ваші вчителі зробили все можливе, щоб навчання було захопливим і цікавим, і я впевнена, що ви засвоїли багато корисної інформації. Завершуючи цей навчальний рік, ви вже готові перейти до нових випробувань і завоювати нові вершини. Ніколи не зупиняйтесь, ідіть уперед, долаючи усі перешкоди, як герої оповідання «Книга бажань». Дуже давно учні однієї школи вирішили знайти книгу бажань і перевірити її чарівну силу. Діти розпочали пошуки, які привели їх до старого бібліотечного кабінету. Саме там вони виявили давню карту, яка вказувала на секретне приміщення, що було заховане під землею. Зібравшись разом, вони вирушили в цю незвичайну експедицію. Заглибившись у таємничий підземний світ, учні зіткнулися з випробуваннями та перешкодами, але швидко подолали їх, бо кожен із них проявив винахідливість та кмітливість. Нарешті вони дісталися місця, де знаходилась книга бажань.
Кожен із них бажав чогось особливого – успіху у навчанні, здійснення мрій, здоров'я та щастя для себе та своїх близьких. Вони розуміли, що ця книга має потужну силу і їхні бажання можуть стати реальністю. Після того, як кожен учень записав своє бажання, вони стали в коло і виголосили чарівні слова. Нехай наші мрії здійсняться, нехай вони заповнять наше життя радістю та досягненнями. З того часу учні стали свідками неймовірних змін у своєму житті. Одному з них вдалося здолати свої найбільші навчальні труднощі та отримати відзнаку в школі. Іншому учневі відкрилися нові таланти у музиці, і він зміг виступити перед усією школою. І ще одному з них випала можливість допомогти тим, хто потребує, і він став істинним героєм серед своїх однокласників. Книга бажань не тільки виконувала бажання учнів, але й навчила їх мріяти та вірити в себе. Вони зрозуміли, що можуть змінити світ навколо. У день останнього дзвоника учні розповідали іншим дітям про свої пригоди. Учні стверджували, що кожен має потенціал і може досягти чого завгодно, потрібно лише вірити в себе і наполегливо працювати. Діти, це оповідання підтверджує ще раз те, що успіх приходить до тих, хто не боїться викликів і готовий прийняти їх з відкритим розумом і великим ентузіазмом. День останнього дзвоника став символом не лише закінчення шкільного року, але й початком нових можливостей та досягнень. Учні йдуть на літні канікули з почуттям гордості, натхнення та незламної волі в досягненні своїх мрій. Хочу сьогодні вам побажати, щоб майбутнє приносило вам багато радості, нових знайомств і незабутніх пригод. Завжди пам'ятайте про своє коріння, про те, звідки ви розпочали свій шлях. Зичу вам сонячних літніх днів, чудових пригод та заряду позитивної енергії. Нехай ваші мрії збуваються, а досягнення стають вашою реальністю. Нехай кожен день літа принесе вам нові відкриття і можливості для розвитку.
Нехай ваше літо буде наповнене радістю, дружбою і новими враженнями. Запам'ятайте, що ви майбутнє нашої країни. Ваші ідеї, креативність та таланти мають потенціал змінити світ на краще. Бажаю вам заряду позитивного настрою, міцного здоров'я та безмежної віри у свої сили. Ми пишаємося вами, нашими неймовірними учнями, і з нетерпінням чекаємо на зустріч у новому навчальному році.